Всім привіт! Мене звати Борячук Марія.
Я Хижняк Микола.
Ми учні 8 класу Кам'янець-Подільського ліцею №1.
На уроках фізики ми дізналися про особливості існування електричного струму, зокрема в металах, рідинах і газах, де носіями струму можуть бути вільні електрони, позитивні і негативні іони.
З переліченого вразило те, що ми можемо з допомогою струму покривати деталі тонким шаром металу.
Цей процес називають електролізом. Електроліз широко застосовується у промислі. Даним способом проводять нікелювання, хромування, золочення і обмінення різних виробів.
Провівши дослідження явища електролізу, ми зацікавилися, а чи існує інший спосіб покривання деталей тонким шаром металу.
Перечитавши багато різних наукових статей, нам стало відомо, що одним з ефективних методів нанесення плівок металу є магнетронне розпилення металів. Під магнетронним розпиленням розуміється видалення атомів із негативно зарядженого тіла шляхом його бомбардування позитивно зарядженими іонами плазми.
Для реалізації даного проекту нам знадобиться генератор високої напруги, вакуумний насос, вакуумна камера, катод із мішенню на основі матеріалу для розпилення, підкладка, на яку планується нанесення тонкої плівки з матеріалу мішені, та два магніти.
Генератор високої напруги створений по схемі, яку ви бачите на своїх екранах. Даний генератор видає дуговий заряд, який виникає за високої температури між електродами. Розведений на невелику відстані супроводжується яскравим світінням у формі дуги. Звертаю вашу увагу на те, що прилад небезпечний, тому обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки.
Трансформатор на виході видає змінний струм, а нам потрібен постійний. Для цього було зібрано діодний міст з високовольтних діодів.
Вакуумний насос ми взяли від холодильника, на якому встановили вакуумметр та герметично закріпили.
Вакуумну камеру зробили з банки. Звертаємо вашу увагу на те, що стінки банки повинні бути товстими.
Матеріалом для розпилення є мідна пластинка, з якої будуть вибиватися атоми міді на монету.
Для підвищення ефективності іонізації газу у вакуумній камері створили зовнішнє магнітне поле за допомогою двох постійних магнітів. Схему ви бачите на екрані. Полярність магнітів визначили за допомогою компаса.
Матеріалу мішені відбувається внаслідок бомбардування позитивно заряджених іоном газу. Якщо використовувати кисень як робочий газ для катодного розпилення, то відбуватиметься інтенсивний процес окислення вбитих атомів, тобто внаслідок чистого металу на підкладці буде осідати оксид металу. Тому необхідно використовувати інертні гази, як правило, аргон через його велику атомну масу.
Однак існує необхідність отримувати тонкі плівки хімічних сполук, наприклад, оксидів чи нітридів. У такому випадку до аргону додають у потрібній кількості відповідного реактивного газу.
Високій кінетичній енергії вибитих атомів мішені плівки, напилені методом катодного розпилення, володіють структурною досконалістю, гарною адгезією до підкладок та малою пористостю, що забезпечує їх широке використання в технології напівпровідникового приладобудування. Ось такий результат ми отримали.
Дякуємо за увагу!